Хрещений батько – це роман, написаний Маріо П'юзо і виданий у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Він розповідає про життя одного з могутніх мафіозних кланів Америки – мафіозного клану Дона Корлеоне. Книга стала культовою та отримала широке визнання читачів та критиків. У ній автор захоплююче та достовірно описав життя злочинного синдикату, його внутрішні конфлікти, взаємини з іншими злочинними угрупуваннями та вплив на суспільство. Хрещений батько – це класичний роман, який занурює читача у світ злочинності та влади, розкриваючи складні характери головних героїв та їхнє прагнення влади та контролю.